Вже 2 тижні бійці готуються за оновленою програмою базової військової підготовки. Що саме змінилося, Анастасія Терещук бачила на полігоні.
Наших бійців готуватимуть по-новому. У базовій військовій підготовці 5 нововведень. Відтепер є так званий нульовий день – день адаптації цивільних до армійського життя. Аби підготувати бійців до стресів на полі бою, розширили курс психологічної підготовки, удосконалили заняття до медичної допомоги і додали маршову підготовку для підвищення витривалості. А ще від 10 лютого до програми внесли вивчення кропиви. Це спеціальний застосунок для створення карт ситуаційної обстановки. Його здебільшого використовують розвідники та артилеристи.
Не тільки будь-який боєць має знати, як користуватися кропивою, а й має розуміти, які на ній, що на ній як позначено, навіть не обов'язково вміти внести свій шар, свої корективи туди, але мати обізнаність про обстановку на своїй ділянці.
Але від теорії перейдемо до практики. Я вирушаю в один із навчальних центрів, аби побачити зміни у підготовці. Окрім основних пунктів, в оновленій програмі удосконалили стрілецькі вправи.
Додалося більше практичного виконання вправ бойових стрільб, їхня різноманітність, збільшилась кількість годин з домедичної допомоги, тому що допомога на полі бою, домедична в першу чергу собі, є основним пріоритетом, так, нашого навчання.
Ця війна – це насамперед війна безпілотників. Зрештою, вдале використання дронів – це запорука нашого успіху. Тому новобранців навчають і керувати дронами, і знаходити та знешкоджувати ворожі БПЛА.
І відповідно вже реакція або команда укриття, або, можливо, використання яких альтернативних засобів подавлення ворожих безпілотних систем.
Далі про моральний дух. Одним із методів покращити психологічний стан бійців є перегляд фільму віртуальної реальності «Перший бій».
Це саме моделяція поведінки, так, якихось моментів, які пов'язані з продовженням, в першу чергу, їхньої живучості, так, щоб не відразу не впасти в паніку і піднятими руками.
А це психологічна смуга перешкод. Все, що тут є, це імітація бою, ураження броньованої техніки, розриви артснарядів, штучна кров, манекени у військовій формі. Використовують навіть віддушку трупних запахів. Усе, аби навчання відповідало бойовим реаліям. За час повномасштабного вторгнення програму базової підготовки змінюють вже вп'яте. Коригують її самі військові, які приїжджають із фронту.
В реальності, якщо подивитись наприклад, на європейських наших партнерів, то первинна підготовка, вона орієнтована на зовсім іншу інтенсивність бойових дій. І зараз, навпаки, ми їм можемо показати приклад, як треба готуватися.
Єдине, що залишається незмінним, це тривалість навчання новобранців – 1,5 місяця. Анастасія Терещук, Костянтин Царинок, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.